Привіт! Я Поліна. Навчаюсь я в 4 класі в школі номер 25. Дуже люблю уроки англійської мови. Ще я навчаюсь в музичній школі на вокаліста та вивчаю музичний інструмент фортепіано. А ще обожнюю читати. Мій улюблений письменник Сашко Дерманський. Нещодавно ми навіть всім класом ходили до дитячої обласної бібліотеки на зустріч до Сашка Дерманського. Там було так цікаво, він розповідав нам про його найновішу книжку. Дайте згадаю. А, Тю, сказав їжачок. У мене навіть є одна з книжок, але вона розкладена на три частини. Ось перша, друга та третя. До речі, вона мені найбільше сподобалась. Ця книга про захоплюючі історії Соні та Чу, як вони мандрували магічним мопедом з країни в країни, після чого завітали до країни жаховиськ, зустрілися з поганим поганиськом, навіть побилися з ним. Ну, без гарбузів не обійшлось. Все ж таки вони перемогли поганисько. Сьогодні розповім про папугу, який живе в мене. Звуть його Пушок, тому що коли він розпушиться, він схожий на маленький м'ячик. Порода монах. Їх називають маленькими клоунами, веселі, допитливі, небоязкі, можуть наслідувати людську мову. В різних країнах їх називають по-різному – сірогруді, товстодзьобі, але найпопулярніше – монахи. Їх можуть назвати квакерами, монахами та... Ой, чекайте. А! Каліто. Їх зелений колір на голові, крилах та спині нагадує рясу ченців, квакерів. Живуть квакери 20-30 років. Довжина тіла разом з хвостиком 30 сантиметрів, вага 100 грамів. Монахи – єдині птахи, які будують величезні гнізда понад 100 кілограмів. Вони добре переносять перепади температури. Коли в птахів з'являється потомство, вони беруть собі птахопомічника – няню.
Пам'ятаєте, я вам розповідала про свої улюблені книжки. Автор Сашко Дерманський. Це перша частина. Тут є Чудовисько та Соня. Чудовисько воно не страшне, навіть добре. Соня – це теж головна героїня, як і Чудовисько. Тож до вашої уваги маленький фрагмент з цієї книжки. Якось до Соні завітав Чудовисько. Він, коли побачив Соню, сказав: «О, що це ти прибралась якось дивно? Це в тебе нова піжама? Це костюм на маскарад червоної шапочки. Правда чудовий? А хто така червона шкапочка? Ти в неї це поцупила?» Остовпів чудовисько. Та вона ж замерзне без одягу. Та ні, червона шапочка – це я, відповіла Соня. Ти? Чудовисько збилося з пантелику. Ішов до Соні, а втрапив до якоїсь шкапочки? Та ні, тобто так, я Соня, але ж кажу, післязавтра буде маскарад, і я буду начебто, не насправді, червоною шапочкою. Зрозумів? Що тут незрозумілого? Ти хочеш всіх пошити в дурні, як оце зараз мене? Але навіщо? Я нікого дурити не збираюсь. Кажу ж, це буде маскарад. Машкарад? Угу. А що воно таке? Ну й дивак, то ти ніколи не був на маскараді? Ніколи. Ось і завершився мій маленький фрагмент з книжки «Чудове чудовисько». А ви були на маскараді? Якщо ні, то обов'язково будете. А наступного разу я розповім вам про мої захоплення. Па-па!